Доброго дня! Вас вітає Левандовський Антон, інспектор патрульної поліції. Сьогодні в рамках проекту «Школа безпеки для маленьких» ми пригадаємо основні правила дорожнього руху для пішоходів. Перше. Переходь дорогу тільки у дозволених місцях – зебра, світлофор або дорожній знак. Друге. Перед тим, як переходити дорогу, обов'язково подивись ліворуч та праворуч. Третє. Зніми навушники та поклади телефон у кишеню, коли переходиш дорогу. Ніколи не відволікайся. Четверте. В темний час доби завжди використовуй світловідбиваючі елементи. П'яте. Пам'ятай, дорога – це не місце для розваг та ігор. Завжди будь уважним та сконцентрованим. Дотримуйся правил дорожнього руху. Бережи своє життя.